Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Сьогодні приготую чудову заготовочку на зиму суп харчо. Хай простять мене грузини, якщо щось не так, але це дуже чудова і смачна страва. У мене на каналі вже є борщові заправки, розсольники, а тепер вирішила поділитися ще і такою заготовкою. Для цього мені знадобляться помідори, я їх вже пропустила через м'ясорубку. Слива у мене угорка, я її теж пропустила через м'ясорубку. Волоські горіхи, я їх підсушила на сухій сковорідці і пропустила через м'ясорубку. Дрібно-дрібно нарізала цибульку ріпчасту, промила і замочила рис. Зараз, поки будуть тушкуватись помідори і сливи, я відварю рис. Ще мені знадобиться часник, гострий перець, зелень. Тут у мене кінза і петрушка. Ще хмелі-сунелі, сіль, цукор і рослинна олія і оцет. Оцет 9%. Готувати я буду ось у такій великій кастрюлі для зручності, щоб легше було перемішувати. Кастрюля з товстим дном. Додаю рослинну олійку. Як завжди, кількість усіх продуктів буде в описі під відео. Додаю цибулю нарізану. Цибулю смажу до золотистого кольору. Цибуля підсмажилась і тепер додаю помідори, які я прокрутила через м'ясорубку. Далі додаю сливи, які я теж пропустила через м'ясорубку. За бажанням помідори і сливи можна проварити і перетерти через сито. І буде тоді овочево-фруктове пюре, але я зараз протушкую, а потім блендером буду подрібнювати. Додаю водички стільки, щоб рис ледь був покритий водою. Каструлю з рисом я поставила на саму маленьку конфорку. Чекаю, поки закипить, і потім буду варити на самому-самому маленькому вогні вже до напівготовності. Рис я беру пропарений, він так під час приготування не втрачає форму і не перетворюється у в'язку кашу. Помідори, сливи і цибуля вже закипіли, я зменшила вогонь, нещільно прикрила кришечкою і тепер буду варити 40 хвилин. За цей час я подрібню часник, гострий перець і зелень, петрушку і кінзу. Час від часу треба перемішувати, щоб нічого не підгоріло.
Рис я вже виключила. Часник я пропустила через прес, зелень, петрушку і кінзу я дрібно нарізала і також дрібненько нарізала гострий червоний перець. Половину зернят я прибрала, а половину зернят я залишила, бо перець дуже пекучий. Пройшло 40 хвилин. І зараз я буду блендером перебивати. Повертаю на вогонь, додаю рис, далі горіхи, часник, зелень і гострий перець, цукор, сіль, хмелі-сунелі. Хмелі-сунелі 3 столові ложки ось такою гіркою. Кількість усіх продуктів, я ще раз нагадую, будуть в описі під відео. Зараз я усе це перемішую. Аромат стає неймовірний. Знову нещільно прикриваю кришечкою і на такому ж повільному вогні буду тушкувати ще 20 хвилин, а потім вже буду додавати оцет. Пройшло ще 20 хвилин. Додаю оцет. Кількість оцету 3 або 4 столові ложки. Все залежить від кислоти помідор і слив і від особистих смаків. Даю прокипіти 5 хвилин і буду розкладати по баночках. Баночки в мене стерилізовані. Ось так виглядає. Зараз я перевертаю і укутую до повного охолодження. І так зараз порозкладаю усю нашу заготовочку для супу харчо. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 7 півлітрових банок. І одна ось така баночка, здається, тут 350 мл. Баночки під ковдрою будуть стояти до повного охолодження, а потім я їх буду відправляти у підвал.